Подвійні стандарти, несправедливість, невдячність, зрада тих, хто жертвує найцінніше, найбільше у цій війні. Так, я про ставлення президента до різних груп своїх громадян, зокрема, про показний пафос, з яким він зустрів представників єврейських громад України. Кажуть, це вияв поваги. Вияв поваги? Супер! Я теж хочу такої поваги до свого народу, до своєї церкви. Адже Українська православна церква більше, ніж заслужила цього, принаймні не менше, ніж небагаточисленні євреї України, при всій повазі до них. Але нічого подібного, навпаки, членів Священного Синоду на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм навіть не впустили до Офісу Президента, коли ті просили про зустріч. Якщо така поведінка президента по відношенню до іудеїв – це вияв поваги до воїнів іудеїв, дуже добре, добре. Але де така сама повага до православних воїнів, які проливають кров, захищають державу, чи пролита ними кров має меншу вартість? Можна нам, вірянам Української православної церкви, хоч частинку такої поваги, як була до хасидів? Хоча б менше, перестаньте навмисне нам шкодити. Не забирайте дати наших релігійних свят. Дозвольте нам безперешкодно виконувати паломництва до святинь, як іншим, а не так, як було з Великим Хресним ходом від Кам'янця-Подільського до Почаївської лаври, як це було нещодавно із паломниками до Святогірської лаври. Віддайте належну повагу нашим захисникам, їх сім'ям, матерям, дітям. Перестаньте нав'язувати свої порядки православ'ю, адже нам, вірянам цієї церкви, краще знати, якою мовою молитися і коли свята релігійні святкувати. Іудеї, а тепер уявіть на хвилинку, що президент переніс ваш Рош Гашана, вигнав вас з ваших святих місць, дозволяє, щоб там відбувалися речі, які обурюють вас, оскверняються святині, назвав вас духовними окупантами, п'ятою колоною, ігнорує вклад ваших одновірців в захист держави і закриває очі на приниження їхніх сімей з релігійною ознакою. Думаю, ви будете не в захваті, як і ми, адже ніяка влада чи режим не мають права знущатись над релігією, будь-якою. Я ціную вклад в перемогу громадян всіх конфесій віросповідань. Не хочу піддавати сумніву ваш вклад, але не збираюсь применшувати, замовчувати вклад в захист і розбудову української держави Української православної церкви. Я проти принципу колонії, коли громадян України обмежують в правах, роблять їх другосортними, натомість коли гостям дозволяють все.
І це не антисемітизм, це звичайна людська гідність, це питання рівності і справедливості. Адже могили з захисниками православних ростуть як гриби після доброго дощу. Не, я не впевнена, що так відбувається з іудеями України. Хоча тиск на Українську православну церкву величезний, просто винятковий. Завершити своє відео хочу словами священника Української православної церкви, який прокоментував цю ситуацію на своїй сторінці Facebook наступними словами. «Знекровлена, знедолена наша мати. Ти мучениця в руках мучителів, а вони сидять, ділять твоїх дітей і думають, що ти вмерла. Але ти воскреснеш, як і воскрес Христос».